Ви нагадали, що Путін уже відреагував на весь цей комплекс питань, пов'язаних з Україною, і саміт миру, і всі заяви, які пролунали. Ніяких посередників його не влаштовують, і він не припинить вогонь. От, і який тоді сенс організовувати наступний саміт миру, якщо ніякі посередники його не влаштовують? Чи можливо, якби там був Китай, це би влаштувало Путіна? Бо на попередньому саміті миру представників Китаю не було.
Я особисто переконаний, що Китай – це є один з ключів до тиску на Росію, але похвалитися якимись досягненнями у взаємовідносинах з Китаєм або по цьому напрямку ми, на жаль, не можемо. У нас тривалий час взагалі там навіть посла не було делегованого, тому насправді ситуація непроста, але мені здається, тут є інша, скажімо так, аспект, інша сторона медалі. Консолідація зусиль багатьох країн навколо ідеї мирного врегулювання, який лобіює Україна, він може дати навіть не стільки результат по тиску і заставити Росію до якихось дій, скільки консолідувати ресурси, які є в цивілізованого світу, для того, щоб підтримати Україну у протистоянні збройній агресії терористичної Росії. І це починаючи від військово-фінансової допомоги, закінчуючи консолідацією і навколо євроінтеграційних і євроатлантичних прагнень України. І в цьому плані я вважаю, що такі переговори і такі підготовки можуть дати результат. Але я особисто дуже би хотів вірити, що саміти миру врегулюють питання війни і територіальної цілісності України, але в мене є великі сумніви, що ця технологія спрацює з диктатором Путіном, який от по своєму психотипу не здатний реагувати адекватно на те, якщо на нього тиснуть. Тому що практика, історія показує, що чим сильніше тиснути, заганяти його в кут, тим більше віддача і опір. Але Китай має інструменти впливу, і треба, напевно, шукати, в тому числі через наших стратегічних західних партнерів Сполучені Штати Америки, можливості це реалізувати на практиці.